У Києві відкрили перший в Україні центр стресостійкості, платформу психоедукації та психологічної підтримки. Він допоможе людям запобігти стресовим травматичним станам, надаватиме психологічну підтримку різним соціальним та професійним групам населення, зокрема ветеранам та членам їхніх сімей, повідомляє про це Київська міська держадміністрація.
Ну, а, власне, цей перший центр стресостійкості був створений опісля дослідження, яке провели фахівці Інституту психології Костюка.
В лютому-березні, власне, було проведене дослідження психоемоційного стану представників муніципальної сфери за участі фахівців Інституту психології імені Григорія Силовича Костюка. Вони відповідали, як змінилося їхнє життя після повномасштабного вторгнення, як вони оцінюють свій психоемоційний стан. Результатами показали наступне: втому та виснаження відчувають майже шістдесят відсотків респондентів, погіршення сну сорок з половиною відсотків, понад тридцять п'ять відсотків опитаних мають постійне відчуття стресу, гнів та роздратування відчувають майже тридцять відсотків, а відмінно чи добре себе почувають майже шістнадцять відсотків.
Зараз з нами на зв'язку Тетяна Мельничук, кандидатка психологічних наук, психологиня, провідна наукова співробітниця Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України. Власне, саме ця структура проводила це дослідження. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Кого саме ви опитували? Йдеться про представників муніципальної сфери. Що це за професії?
Це і соціальні працівники, і психологи, і школи загальноосвітні, це інфраструктури міста Києва, які підтримували практично цілий рік війни, підтримували і забезпечували те, що ми могли мати світло, воду, їздити, забезпечення повністю Києва всіх.
Чи велика кількість респондентів дала вам відповіді на запитання? І чи можна казати, що вона така досить репрезентативна?
Так. Вибірка надвелика і досить репрезентативна, тому що в нас п'ять тисяч двісті сорок два респонденти прийняли участь у дослідженні. Причому це дослідження тривало тільки півтора місяця, і це напричуд, ну, я б сказала, що досить ефективно і досить дієвий, дієвий процес пішов, тому що всі мали бажання пройти це дослідження і показати своє ставлення, да, до теперішньої ситуації, показати, наскільки вони переживають, який мають стан психофізіологічний. І, зокрема, Мешканці Києва, коли дізналися, що ми хочемо і проводимо це дослідження для того, щоб надати в подальшому їм якісь соціально-психологічну підтримку, да, і можливість стабілізуватися, отримати ресурси, вони із задоволенням приймали це, участь в даному дослідженні.
Пані Тетяно, от зараз попрошу наших режисерів знову вивести на екрани результати вашого дослідження і проговоримо їх більш детально.
Так.
Скажіть, чи очікувані для вас це цифри і чи нормально це в такій, під час такої активної війни, під час таких бойових дій, чи нормально це відчувати саме те, що відчувають от опитані вами працівники муніципальної сфери Києва?
Ви знаєте, що я б сказала, що це не, сті-, не просто нормально, а це е, показало настільки стійкість е, киян, тому що, як правило, я брала дослідження із інших країн, де були бойові конфлікти, да, де тривала війна, там показували набагато складніші такі показники, да? А в нас е, досить хороше ще. Навіть те, що п'ятдесят вісім і сім десятих відчуття втоми і виснаження, але вони не показали, що вони безсилля і відчай мають тільки двадцять п'ять. Звичайно, коли ми робили ще таке схоже, да, зріз дослідження у вересні місяці, там більш були такі емоційні гойдалки, тривожність через ракетні обстріли, переживання за близьких, розлади сну, але вже от лютий березень вже пішло це відчуття втоми і виснаження. Люди, звичайно, хочуть якоїсь стимулу, якоїсь психосоціальної підтримки.
Пані Тетяно, оці майже шістнадцять відсотків, які відчувають себе добре, що це за люди, як їм вдається, на вашу думку? В чому їх секрет?
Я думаю, що в діяльності. Тому що, коли ви там далі подивитеся наше дослідження, там показано, що більша частина цих людей, киян, зокрема, да, показали е, е, десь, ну я не знаю, зараз я вам скажу, да, е, сімдесят два відсотки показали, що, це, що їхня діяльність і соціальний такий ресурсний канал є е, е, досить важливим для стійкості. І саме оце дає можливість, коли людина діє в стресі, то вона і стає стійкою. Тому я думаю, що через свою діяльність, і більше всього, що це показали е, таку велику е, соціальні працівники, е, інфраструктура, це ті, що забезпечують нас світлом, теплом, вони надпотужна така сила і ключова сила міста Києва.
Пані Тетяно, чи готові опитані вами респонденти звертатися до психологів? Ну, наскільки в нас зараз під час війни розвинена оця культура ем, такої... Е, так, так.
Робота над собою, правда?
Да. Ви знаєте, що е, якраз тут показники, е, ну вони і, як сказати, вони не, е, не підтвердили те, що в нас вже піднявся рівень високої психологічної культури. Навпаки, е, звертатися до психолога готові тільки двадцять три цілих дев'ять десятих відсотка з опитуваних. тридцять п'ять цілих дев'ять десятих вони допускають можливість, можливо, можуть звернутися, коли край вже буде якась ситуація. І тільки сорок, а сорок два, сорок і два десятих відсотка взагалі категорично сказали, що звертатися до психолога вони не хочуть і не бажають. Але ви знаєте, що в ході цього дослідження ми багато різних запитань ставили. Що цікавим було, що вони показали, зокрема жінки вісімдесят шість цілих одна десята, чоловіки сімдесят один цілих вісім десятих, показали, що вони готові працювати на тренінгах, готові проходити якісь навчання, проходити якісь такі е, групову роботу, де є динаміка групова, для того, щоб підняти свій, е, свою стресостійкість і навчитися да, якоїсь такої самозбереження, самостиму, само, самопідтримці, да, щоб бути більш стресостійкими.
Пані Тетяно, а скільки потрібно часу, якщо можна це оцінити, для того, аби зменшити ті відсотки, які ми бачили от, згідно вашого дослідження?
Ви знаєте, це не можна прогнозувати. Я б навіть також не бралася, тому що е, по-різному е, стрес впливає на людей. І е, ми тільки зараз, через рік війни, побачили е, оці наслідки, да, йде емоційне вигорання, тільки зараз почалось, хоча багато хто прогнозував, що вже влітку воно буде. Кияни протрималися практично рік. Да? І спрогнозувати, скільки часу це потрібно, звичайно, те, що ми проводили з перших днів війни тренінги і для критичної інфраструктури, зокрема і медичних працівників, педагогічних, і зараз продовжуємо, соціальних, вже є результати за два, за три тренінги, за чотири, але, знаєте, двадцять один день ми навчаємося, а наша е, стресостійкість виробляється і має тренуватися, да, ця резильєнтність, її потрібно плекати постійно, як мишці. Чим більше ми будемо тренуватися, якщо ми кожного дня будемо дихати себе, ем, ходити, да, робити перехід від роботи, дуже важливо, такий ритуал. Вийшов з роботи, пройшовся через парк, там, подихав трішечки, подумав про щось. Це набагато швидше допоможе підняти свою стійкість і резильєнтність.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Тетяна Мельничук, кандидатка психологічних наук, психологиня та провідна наукова співробітниця Інституту психології імені Костюка.